Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка і хлопці, я вам хочу показати своє, своє замовлення з магазину Сільпо. От, сьогодні в нас з доставочкою за одну гривню. Як бачите, чек у мене на тисячу сто двадцять дев'ять гривень. О, до речі, в Сільпо на чеках завжди пишеться якесь, ну, передбачення, ще щось, ну, як не можу сказати, як воно. І, до речі, хто бачить, для мене, бачите, що пише, для когось ви сонечко у похмурий день. Ну, для всіх сонечком, звісно, неможливо бути, але я завжди стараюся когось обігріти своїм теплом, своєю енергією. Ну, стараюся бути на позитиві, наскільки це можливо, і стараюся допомогти ще комусь, наскільки це можливо. І так що, дівчатка, сьогодні от четвер, по четвергам завжди акція, нові, тобто нові акції е, у Сільпо, і ми завжди робимо покупочки в четвер. Так як появляються нові акції, і, звісно, йдемо і щось, тобто я завжди вибираю через телефон чи через ноутбук на сайті, і так замовляю через інтернет. Товари в більшості акційні, майже всі сьогодні акційні. От, але получилася така сума, зараз подивитись, за рахунок чого. І так, почнемо з сиру. Сир Молокія дев'ять відсотків, він коштував п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Цукерки «Ромашка». <laughs> Мої любимі. От, до цих пір «Ромашка» – це мої любимі цукерки, до цих пір їла рошенівські, розпробувала конті. Вони мені тепер смачніші, і тепер буду купляти конті. Ось на акції такі цукерочки коштували тридцять гривень сімдесят чотири копійки. Далі у нас іде марципановий батончик. Мабуть, з голодного дитинства, і коли мені мама казала, що нема марципанів. Тепер, якщо той марципан на акції, я завжди купляю. Батончик сорок вісім двадцять сім. Кефірчик просто наше. От, кефірчик два з половиною відсотки жирності. І кефірчик у нас коштував тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І дивіться, дівчатка, що і хлопці. Бачите, скільки корму. Хтось мені там писав під відео, здається, пані Світлана якась, ну, не знаю просто звідки та жінка, писала, що нагодуйте кота, бо кричить. То я її, звісно, послала на своє відео, де я розказую, хто в мене кричить і чому в мене кричить. От, коти в мене не голодні.
Ні свої, ні вуличні, яких я годую. Дивіться, корми, дівчата і хлопці, дуже гарна акція. По акції корм, до речі, стограмовий корм, клуб чотири лапи, вісім сорок дев'ять. І всього в магазині, от я кажу, було три вида і по дванадцять пакетиків кожного виду тільки, ну, на акції було. І я все забрала. <laughs> Урвала, як то кажуть, все, що могла. І ось такий ось рибний корм. дванадцять пакетів по вісім сорок дев'ять, сто одна вісімдесят вісім. Далі в нас іде торчин соус мехікано гострий. Є в мене любителі дуже гострих таких соусів в сім'ї, тому теж, якщо на акції, завжди беру. Коштував соус двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось такий ось сирок, це такий, можна сказати, десерт на основі сиру. Ми такий любимо, персиковий смак. На акції двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Знову ж таки, корм для котів. Тут я ще брала курку. Також дванадцять пакетів сто одна вісімдесят вісім. Ну і зразу скажу, що брала ще, ну, все, що було на акції, ще кролик, то також дванадцять пакетів сто одна вісімдесят вісім. Кава. От, Баріста Американо. Це я п'ю таку каву, дитина в мене п'є мелену, тому що вона каже, що це не кава. А це, хто знає, вона розчинна разом з меленою. От. І е, хочу сказати, що один час мене дитина й перевчила, пила я вже також тільки мелену, але, мабуть, від того, що її потрібно ставати, варити. А мені лінь, я цю залила кип'ятком і випила. Кава на акції коштувала, це пакет величенький, скільки він там, двісті п'ятдесят, по-моєму, має грам, і коштувала триста шістдесят чотири гривні. От, цукерочки, <laughs> цукерочки рошенівські, галаретка. Тобто, хто не знає, це желе в шоколаді. Також я люблю ці цукерки. Мамі завжди передаю е, своїй старенькій такі, що м'ягеньке, то таке також, хоч вона і не м'ягеньке добре гризе, слава Богу. От, але передаю, бо цукерочки мама мене також любить до чаю завжди, то стараюся завжди її чимось потішити. От, і цукерки на акції по сто тридцять гривень шістдесят чотири копійки за кілограм. Тут п'ятсот двадцять вісім грам і того шістдесят вісім гривень дев'яносто вісім копійок.
От, авокадо теж по акції сорок три дев'ятнадцять. Пряники ось такі ось Київ хліб з абрикосовою начинкою. Любимо ми такі пряники, вони смачні, були по акції тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Як завжди, рис. Рису ми їмо багато, тому завжди купую, використовую акції. По акції рис був п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Так, ще в нас вершки. Вершки також по акції вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну і того плюс пакет великий. От, пакет малий там з чимось був. І ось така ось сума тисяча сто двадцять дев'ять гривень набігло. Але воно виходить так. Побачила, що такий дешевий корм, це дійсно дуже гарна скидка на нього. Звісно, мені треба взяти, бо, бо багато тварин і треба їх годувати. А вже до того починаєш добирати ще щось, от, щоб доставка була дешевша, бо я використовую цю, я кажу, можливість завжди, ну, як, роблю доставку, тому що мені важко самій нести. І получилася така ось сума набігла. Ну, все ніби, ніби нема що їсти, але все одно таке, що й хочеться. От, кефірчик щось спечемо, там щось, кава в мене закінчується. Ну і так. Так що, дівчатка, сьогодні у нас були ось такі ось покупочки. Писала, що не знаю, чи акції по всій Україні одинакові в Сільпо, я не можу сказати. В А Т Б, мені здається, по всій Україні одинакова акція. А от в Сільпо, чи вони йдуть ті акції по регіонах, чи як, я не можу сказати. В нас на такі товари по знижках от, ідуть. Тому дай Боже всім вдалих покупок і е, достатку, щоб всі могли собі люди дозволити купити те, що їм потрібно. Всім бажаю тихого дня і тихих ночей мирних, дівчатка. От. Будьте всі здорові. Всім до зустрічі!